Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні тема нашої розмови – складні питання українського суспільства. Традиційно у цей час у п'ятницю ми спілкуємося з кандидатом політичних наук, старшим викладачем кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максимом Прихненком щодо питань зовнішньої політики України міжнародного контексту цієї війни. Доброго дня, пане Максиме.
Доброго дня.
В загальному контексті цей тиждень не відрізняється від попередніх. Міжнародні відносини зав'язані на питаннях передачі Україні літаків, нових санкцій та візиту нашого президента до Великої Британії. І, власне, саме тому ми вирішили поговорити про життя нашого суспільства і розібрати складні і дискусійні питання, які сьогодні існують, типу того, чи морально критикувати владу або як розсіюється увага українців. І отже, перше питання. Почнемо з питання літаків. Цього тижня президент Зеленський відвідав Лондон, де говорив, що Україні потрібні крила для того, щоб захистити свою свободу. На якому етапі зараз знаходиться переговорний процес щодо отримання літаків, власне, якою є перспектива?
Я думаю, що на даний етап можна характеризувати як спроба узгодити позиції. Я поясню. Справа в тому, що, як я дивився із відкритих джерел, Україна має на озброєнні там Су-25, Су-27, і оцих конфігурацій літаків, які нам хотілося б отримати від Заходу, в нас на озброєнні немає. Відповідно, на мою думку, оцьому процесу передачі нам літаків повинні були передувати новини стосовно того, що наші пілоти пройшли навчання там в Сполучених Штатах Америки, в Європі, в Британії, де вони вчилися от на цих літаках літати. Тому що це, знаєте, це був такий алгоритм попередніх оцих місяців, коли ми спочатку чули новину про оце навчання, а потім ми отримали якийсь новий вид озброєння. Можливо, це зараз відбувалося секретно, але я таких новин не бачив. Єдина новина – це те, що міністр оборони Британії заявив, що можна буде пройти курс навчання нашим бійцям в Британії, але пізніше. Тобто, якщо я не помиляюсь, він навіть сказав після завершення війни. Тому це такий маркер для мене, ну, він був показовий в цьому питанні, і я зараз не бачу руху з цього напрямку. Тому, на мою думку, як мені здається, це питання досі узгоджується між основними партнерами, тому що поки, як у випадку із леопардами, немає такого, знаєте, різкого тиску на там певні держави стосовно передачі оцих винищувачів. Це перший момент, але з іншого боку, ще достатньо таких радянських літаків знаходиться, якщо я не помиляюсь, наприклад, в Словаччині. Я думаю, Польща має такі літаки. Тому, можливо, ми не отримаємо оці F-16, але, можливо, ми отримаємо Оці літаки з цих держав, але для цього повинна бути гарантія для цих держав, що вони отримують нові літаки навзаєм тих, що передадуть нам. Тому я б сказав, що перспектива вона є. Я б сказав, що давайте дочекаємось льотного Рамштайна, от, але от, ну, з точки зору сигналів якихось конкретних, то от моя позиція така, що я поки не бачу цього руху в навчанні для того, щоб ми отримували оцю нову зброю. Якось так.
На початку повномасштабного вторгнення українське суспільство мало консенсус щодо того, що не треба критикувати дії влади в цей момент, бо ця критика може призвести до, скажімо, до розколу суспільства. Сьогодні, дивлячись на призначення певних, скажімо, осіб і поведінки окремих народних депутатів, виникає безліч питань. За таких обставин, коли війна ще не завершилася, чи морально критикувати владу?
Це складне питання, на нього немає однозначної відповіді, але давайте я спробую пояснити логіку. Дійсно, критика влади, вона може роз'єднувати наше суспільство. І на першому етапі це було дуже класно, що ми повністю довірились нашій владі, і насправді я не пам'ятаю за всю історію нашої держави, щоб була настільки консолідована віра владі, яка на даний момент керує нашою державою. Тобто це дійсно є максимально цінно, і це був такий дивовижний досвід з точки зору дослідження, так би мовити, процесів державного управління в нашій державі. Але ця ситуація вже триває майже рік. І ми не можемо дати чіткої, дати, коли ця війна закінчиться. Існує таке явище, яке має назву процес державного управління. Тобто це процес менеджменту достатньо великої кількості окремих сфер. І сьогодні війна стала однією з принципових найвищою із задач, але при цьому ми всі живемо. Наш президент минулого тижня, якщо я не помиляюсь, сказав про те, що громадяни повинні працювати, економіка повинна працювати і так далі. І якщо ми зараз сфокусуємо наш фокус уваги лише на війні, то вийде так, що ми можемо отримати, наприклад, велику кількість безробітних в нашій державі, тобто не буде цієї самозайнятості, тому що не будуть регулюватися оці інші сфери нашого буття. Будуть проблеми із медициною, будуть проблеми із освітою і так далі. Звісно, якщо ми програємо цю війну, то воно вже й не потрібно буде. Але ми бачимо те, що зараз оця війна, вона йде в сторону, так би мовити, скажімо так, <clears throat> продовження бойових дій, і, відповідно, нам необхідно менеджувати цей процес разом із звичайним нашим життям. Тому з точки зору державного управління нам треба критикувати владу, тому що от за той момент, коли ну, скажімо так, <clears throat> якась частина держави воює, а інша частина держави, ну, незрозуміло, якої якості оті керманичі, які нами керують. І тому за отакими от там, як, наприклад, призначення оцієї послині в Болгарію, ну, це дійсно, ну, це дивне питання, звісно, і там і наш міністр закордонних справ, він говорив про те, що так, послами призначають не лише кадрових дипломатів, і я з цим погоджуюсь, але її офіційне резюме, яке ми бачили, воно доволі дивакувате. І тому от з таких речей, складається мозаїка того, що нами можуть управляти не професійні люди. І це проблема, і отака конструктивна критика, я підкреслюю, тому що я перепрошую, у нас в суспільстві дуже часто існує срач, вибачте за слово, але конструктивна критика, коли ми розуміємо цілі задачі, і ми розуміємо, що, наприклад, кадрові призначення не відповідають цим цілям і задачам, то чому ми, як суспільство, не можемо висловити свою точку зору? За мною зараз, звісно, багато не погодяться, але, ну, от така думка.
Нам говорять про критичну ситуацію в районі Бахмуту та ще декількох напрямках фронту. До цього відомі нам вже колишні радники Офісу президента наголошували, що росіянам більше не вдасться взяти жодного населеного пункту. І зараз на тлі постійної інформації про можливий наступ 200-300 тисяч по-різному російських мобілізованих наші громадяни подекуди не розуміють, чого чекати в перспективі тих самих 2-3 тижнів чи місяців. Ну, виникає питання, чи коректним в такому випадку є твердження, що ми стали заручником позитивного інформаційного поля і ідей, що ми воюємо з чмобиками, а насправді ситуація є доволі складною.
Це ще одне дуже складне питання. <clears throat> Значить, я на нього відповім так. На початку повномасштабного вторгнення оцей позитивний інформаційний фон, який було зроблено навколо цієї війни, він дозволив нашому суспільству адаптуватися до цих нових умов.
Тобто це як психологічний аутотренінг, щось на зразок.
Умовно, ну, назвемо це так. Тобто, коли висміювали те, що відбувається, коли от дійсно там робили оцих чмобіків, дебілів і так далі, то це таким чином відбувалася позитивна адаптація. Тобто, коли через висміювання наявної проблеми нам було простіше там переварювати оці всі військові процеси, втрати, ну і так далі. Тобто це було дійсно нам потрібно. Звісно, ми зараз не можемо прорахувати, яка кількість людей би виїхала за кордон, якби не отаке інформаційне поле позитивне, але, ну, скажімо так, я думаю, що їх би було все ж таки більше. Те, що стосується зараз, я б не сказав те, що інформаційне поле, воно позитивне, воно різне. Тобто, Різні засоби масової інформації, окремі журналісти, вони по-різному висвітлюють там ті проблеми, які існують. В моєму розумінні, те, що от багато з нас зараз виявились не готовим, наприклад, до ситуації в Соледарі або такої ускладнення катастрофічного в Бахмуті, але при цьому, як зазначають наші військові, і президент сказав, те, що ситуація є критичною, але контрольованою. От, то це таке, знаєте, бажання людське просто вірити, що все буде добре, вірити, що все буде гаразд, що все пройде і так далі. Але при цьому, на мою думку, все одно нашим громадянам просто треба розуміти те, що війна продовжується. От ми зараз чекаємо великого наступу, да? Його ніхто не буде оголошувати. Я думаю, те, що росіяни не будуть цього робити в тому плані, що Путін вийде і скаже, що все, зараз 300 тисяч йдуть там, умовно кажучи, на сході України. Вони не будуть цього робити, тому що, на мою думку, їм необхідно втримати в себе всередині інформаційний фон, відповідно, вони по максимуму будуть, ну, відходити від цієї теми. Але при цьому воно вже йде, і ми бачимо те, що збільшується кількість там військових, які беруть участь з російської сторони в боях на сході і так далі. Тому необхідно просто чітко усвідомити, що війна, а, не закінчилася, б, те, що москалів дофіга, і їх дофіга в рази, ніж нас, те, що в них все одно є зброя, навіть якщо це радянська зброя, але це зброя, і вона стріляє, і відповідно нам необхідно бути готовим до отих, як от сьогодні знову ранок розпочався з ракетних атак. Просто бути готовим до цих речей, підтримувати Збройні Сили України, бо я, наприклад, мені потрапила на очі статистика того, скільки грошей перекидували на добро через Приватбанк. Порівняно із березнем, порівняно із квітнем, це кратне зменшення там в 5-6 разів. Донатимо на ЗСУ, займаємо, підтримуємо волонтерів і розуміємо те, що війна продовжується і не треба, якщо ми знаходимося в умовній безпеці, я маю на увазі не біля фронту, не треба думати, що все класно. От і все.
Transparency International провела своє щорічне дослідження, в якому Україна за підсумками 2022 року отримала 33 бали зі 100 можливих в індексі сприйняття корупції. Таким чином, показник зріс на 1 бал, і Україна тепер посідає у рейтингу 116 місце зі 180. А одночасно зараз досі на слуху скандал із закупівлями в Міністерстві оборони, ситуація з державною митницею тощо. Загалом корупція переслідує нас вже всі роки незалежності і, власне, не є новиною. Можливо, раціональніше концентрувати сили слідчих органів навколо пошуку доказів російських злочинів на даний момент, щоб передавати їх до міжнародного. Отут виникає питання, чи все-таки ми маємо по-іншому до цього ставитися?
У нас в суспільстві <clears throat> дуже високий рівень толерантності до корупції і до дебілів, на жаль.
І дійсно для багатьох з нас, наприклад, така ситуація, коли там, умовно кажучи, один із депутатів поїхав до Таїланду, ну, вона для нас не виникає взагалі ніяких, ну, тобто немає взагалі ніяких проблем з цим. Але я, наприклад, нагадаю те, що свого часу Боріса Джонсона, його зняли з посади фактично.
За вечірку під час ковіду.
Привід, да, це був привід. І в нашому розумінні, ну, типа, come on, ну, вечірка і вечірка, ну, хлопці погуляли. Але з точки зору британської оцієї свідомості і британської політичної культури, це ганебний вчинок, оскільки в той момент, коли всі сиділи по домах і все суспільство сиділо, було закрито в своїх квартирах, чомусь можновладці вирішили, що їм можна влаштувати вечірку. От, на жаль, от це те, що існує в нашому суспільстві, ця дуже висока толерантність до корупції. І це проблема, але зараз ця проблема гіпертрофується через те, що ми залежимо, ну, як не крути, ми залежимо від західного фінансування. І коли от приїдуть західні аудитори, і, не дай Бог, вони побачать те, що, ну, там, оця їх підтримка розкрадається, то вони зададуть логічне питання, в першу чергу там нашому президенту, яке буде звучати так: дивіться, хлопці, ви говорите те, що вам потрібні гроші на боротьбу із там Росією, а виходить так, що вони кудись уходять не туди. Тим паче, ви розумієте, навіть якщо, як то кажуть, крадеться не допомога західна, але ті гроші, які ми саме сплачуємо до бюджету, то у тих самих західних партнерів виникає, ну, фактично те ж саме питання. Чому ми повинні фінансувати ваш дефіцит бюджету, якщо ви самі із нього, вибачте, комуніздите? І тому, з точки зору цього державного управління, про яке ми вже говорили, це проблема, з якою треба боротися навіть за часів війни, тому що тепер вона стає гостріше. Бо знову ж таки виникає питання, чому хтось донатить останні 5 гривні умовно фонду Притули, а хтось, от там у Бігус.Інфо на Ютубі виходило нове розслідування, де вони показували, як там певні народні депутати, вони мають нові автівки, які були куплені от за часів війни. Ну, виникає отаке логічне питання, чому, якщо ви маєте ці гроші, чому ви їх не донатите на підтримку наших Збройних сил? Тому, будь ласка, я розумію те, що такі речі, вони розфокусовують увагу від основної проблеми війни, але, шановні наші громадяни, давайте вчитися, так би мовити, контролювати процеси по всіх фронтах, тому що якщо ми будемо, не знаю, українською попустительство, да? Тобто якщо ми будемо займатися оцим, і якщо ми будемо дозволяти комусь красти кошти із бюджету, то, ну, воно діло все одно не буде.
Сьогодні обговорюють проблему інформаційних психологічних операцій в Україні з боку Росії. Ну, це так зване ІПСО, про яке ми часто чуємо. Власне, мало хто, а, скажімо, небагато людей розбирається, що це власне таке. Так оце і є інформаційні психологічні операції. Бувають випадки, коли критику до нашої влади кваліфікують як ІПСО. А за якими ознаками можна визначити ІПСО, справжнє ІПСО, і як не потрапити у цю пастку?
ІПСО бувають дуже різні. От вони прям дуже різні. Бувають ті, які закидають дезінформацію. Відповідно, необхідно користуватися виключно офіційними джерелами інформації, дуже ретельно підбирати того, кого ми слухаємо, читаємо в телеграми, в ЗМІ і оці всі речі. Але якщо говорити про критику, то це дійсно такий різновид, він доволі неоднозначний, тому що що ми можемо вважати, умовно кажучи, там, тим варіантом розвитку подій, який нам потрібен. Моя порада і мій маркер наступний. Значить, дивіться, у нас є попередній досвід, і у нас є ті рішення, які прийняті на даний момент вже в суспільстві. Наприклад, одне з дуже основних ІПСО, яке ми можемо побачити, це оця дискусія стосовно того, що треба от на даний момент домовлятися з росіянами, віддавати свою територію і так далі. Я поясню логіку. А у нас є попередній досвід. У 2014 році відбувся захоплення територій, ми зайшли в перемовний процес, фактично зафіксували оцю лінію розмежування, і зараз ми отримали нове вторгнення і знову втратили території. Відповідно, наратив перемовин, він на даний момент заведе нас до того, що тепер Росія забуриться глибше на нашій території, і у нас буде існувати вирогідність, не знаю, через рік, через два, через п'ять, але нових таких самих атак. Відповідно, зараз рішення, яке прийнято, це за допомогою західних партнерів, нашими збройними силами, силами оборони України нанести військову поразку росіянам і відвоювати ці території військовим шляхом. Тобто це рішення, на яке зараз працює наша держава. У випадку, якщо хтось починає, наприклад, просувати наратив перемовин, то, відповідно, треба чітко аргументувати, чому так. Якщо це дискусія або риторика виключно з точки зору, ну, тому що там, умовно кажучи, нас президент щось ідіот або ще щось, то це не конструктивно. Треба розуміти оцей конструктив дискусії і варіанти можливих розвитку подій. І тоді ми не будемо потрапляти на це, потрапляти у цю пастку ІПСО. У іншому випадку, тобто і кожний із сюжетів, який розглядають наші громадяни, треба розглядати з точки зору там офіційна позиція, яка прийнята з питання, можливі варіанти розвитку цієї події, чому, до чого призведуть ці варіанти розвитку, і вже виходячи із цього, розуміти, це критика, чи це, наприклад, просування російського наративу.
Ну, тобто основні такі моменти зрозумілі, що все-таки має бути якась критична основа, скажімо, що є.
Критична основа повинна бути завжди, тому що коли ми говоримо про, знову ж таки, управління державою зараз, то конструктивна критика, вона, як то кажуть, демократичний світ, він базується на тому, що існує декілька точок зору, вони між собою конкурують, з неї якась, ну, формується якась певне рішення, і це рішення надалі приймається. І враховуючи те, що у нас зараз немає підстав, ну, скажімо так, не довіряти нашій владі, основній, я маю на увазі там президента або діючого там міністра закордонних справ, я от в питаннях, да, які близькі до мене, то <clears throat> відповідно ті рішення, які вони прийняті, я вважаю такими, які відповідають національним інтересам. І вже виходячи з цього, оцінювати далі те, що вони роблять. І якщо от мені, наприклад, дійсно не подобається те, що оцю жіночку призначили послом до Болгарії, то я це чітко говорю. Я не бачу, я не розумію логіки цього рішення. Мені не сподобалась, наприклад, відповідь на це питання від міністра закордонних справ, тому що він просто сказав те, що він говорить те, що вона професійна. Далі подивимось на результат.
Я дякую вам за участь в ефірі. Нагадаю, що ми говорили з нашим гостем, це кандидат політичних наук, старший викладач кафедри міжнародних відносин і зовнішньої політики Донецького національного університету імені Василя Стуса Максим Прихненко. З вами була Ірина Булгакова. На все добре.
Акцент. Топ новина.
Програма для тих, хто хоче знати більше.